Так.
Вот. Метро 20 лет нам обещали. Вот. И Омельченко, Черновецкий обещал 20 лет. И где наше метро?
Я вам відповім, дам. Значить, ви трошки запізнилися, я про метро дуже розповів. Значить, знаєте, коли я задавав питання, коли до мене було багато звернень відповідно до того, що нема води, я знав, що нема води теплої на Троєщині. Я звернувся до Кличко і говорив з ним відкрито. Говорю: Віталій Володимирович, ну несправедливо. Троєщина одна, частина чуть-чуть Дніпровського району, нема води. Ви розумієте, говорю, треба все зробити, щоб вода була, тому що вважають нас, троєщанців, якими то, ну не потрібному місту. Він мені все розказав, як він їздив до Яценюка. А Яценюк: тримайте, давайте газ будемо держати там нам зиму, тому що нас не хватить. А вдруг нам не дадуть газ із Норвегії і ще що-небудь. Значить, він ніколи не виступав, Кличко, що там будемо питатися. Він і з президентом по цьому питанню говорив. А потім взяв і каже, дзвонить і каже: Анатолій, вода завтра буде, газ пішов вже на Т6. Значить, стосовно метро, повторюю, є два проекти. Один проект діючий по Бальзака, вартість його 12 мільярдів. Один, що хочуть нав'язати нам чиновники. Ну, чоловік завдав, що скаже, що я не володію питанням. 30 мільярдів по Маяковського, 12 по Бальзака, а є легке метро, над яким, я переконую Кличко його прислухатися до фахівців. Легке метро, вартість 3 мільярди 200 мільйонів. Це достатня сума для міста Києва. Пустить легке метро поверхневе, не треба нічого розривати, тільки треба перекласти рейки, тому що ці не підходять, ці витримують нагрузку 12 тонн, а треба, щоб 36 тонн витримували рейки. З'єднати з переходом Троєщина 2 і буде нам метро те, яке нас задовільнить, щоб без пересадки ми доїхати до Лівобережної і до Позняків. А далі розберемося. І він